Копію ікони Матері Божої представили у костелі святих апостолів Петра і Павла у Рівному. Про це повідомив отець Вальдемар Павелець з Києва, який привіз копію ікони до Рівного. За його словами, оригінал ікони був у костелі святого Антонія, в теперішньому органному залі, а у кінці Другої світової війни її вивезли з Рівного до польського села Моково, де й перебуває нині.
Я приїхав до вас з Києва і від сьогоднішнього дня буду проводити парафіальні реколекції великопісні для того, щоб приготувати парафіян, прихожан цього храму в Рівному до переживання свят пасхальних. Казати, я цю ікону привіз з Польщі. Волонтери, які зі мною були, ми зробили так, щоб ця ікона, копія цієї ікони, бо копія оригіналу знаходиться в Польщі, щоб ця копія цієї ікони могла у грудні перед Різдвом Христовим приїхати в Україну. Вона була в Києві у мене декілька тижнів. І пізніше, на початку січня, вона приїхала вже до Рівного. Оригінал цієї ікони в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році виїхав, був забраний в дуже подібному, такому схожому часі, тому що тоді теж були освободителі, які приходили нас освобождати. І зараз в цьому часі також мусимо боротися.